Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». В народі кажуть, що червень літо зарум'янив, а ще місяць червень дарує нам особливо величне свято. Це свято, як і Великдень, не в числі. Воно відбувається на п'ятдесятий день після Великодня, тому й називається П'ятидесятниця. А, а ще це Трійця, зелені свята. Бачите, три в одному. Кажуть, що в цей день, в це свято, на апостолів, учнів Ісуса Христа, Святий Дух зійшов. Вони почали розмовляти різними мовами і пішли по світу проповідувати, поширювати святителя знання. А на людей теж насувається сила небесна, огортає їх світлом, добром, теплом і любов'ю. Бо якраз, кажу, зелені свята символізують перемогу темряви, перемогу світла над темрявою, добра над злом, величне розкошування природи, бо природа в цей час святкує, скажімо, своє весілля. І тиждень, три дні до свята і після називають Троїцьким тижнем, а ще кажуть, що це клечальний тиждень, зелений тиждень і русальний тиждень. Ну, причини зрозумілі, чому так називається. Е, клечальний, бо заквітчували, кличали будівлі, оселі, в дворах, де це можна було, навіть на воротах прилаштовували гілочки липи. На посвяту несли квіти, несли татарське зілля, про яке ходить безліч чудових і дуже сильних легенд. Про них сьогодні ми не будемо. Але хочу сказати, що не несуть святити вербу, бо вона віддала свою силу на вербному тижні і осику, звісно, бо знаєте чому? Іуда на ній повісився. То це так, то дерево це просто, кажуть в народі, прокляте, воно постійно тремтить і постійно, <laughs> якби це про людину, то соромиться ніяковіє за те, що так сталося.
Під час цих свят, починаючи з четверга, молоді жінки, дівчата особливо, йшли до лісу, збирали зілля цілюще. Дівчатонька звивали вінки, потім їх розбивали, і по цих вінках вони передбачали свою долю. І чи суджений буде, і чи житимуть вони довго. Так собі вони вгадували долю. В цей час до цього свята е, господині готували смачні страви, ну і не обходилось ніколи на зелені свята без яєшні. Так було прийнято. Не обходилося і без подарунків. Кожного разу, я, наприклад, з дитинства пам'ятаю, що <laughs> кожного свята отримувала то стрічки червоні, то хустинку, то щось таке, бо пасла <laughs> хрещеним корови, от вони і обдаровували. Це я добре пам'ятаю. Що ще можна сказати про зелені свята? Що вони надихають на добрі справи, на добрі вчинки. Якраз перед цими святами намагаються відвідувати сусідів, родичів, близьких, друзів, знайомих і знаходити не тільки гарні подарунки, а в першу чергу добрі, щирі, лагідні слова. А слова, як відомо, діють. Тому, тому і кажуть, що цей час на зелені свята треба душу зберігати в чистоті і спокої, в любові і надії. Бо ж в суботу ще й батьківська субота і пошанування померлих, пошанування предків, тому обов'язково ще й відвідують могили. Таке воно, така вона трійця, такі вони зелені свята, надихаючі, сильні своєю природою, вродою, погодою і всім хорошим. І закінчуючи, так хочеться, щоб, оскільки вони перемагають сили зла, то дай Боже, щоб швидше прийшла і до нас перемога, і мир запанував в кожній душі, у кожній оселі. Хай так буде. А я зустрінуся з вами. Щасти вам!